Привіт тобі, величний народе, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, і це новини з України. Триває 468-ма доба нашого героїчного протистояння ворогу, доба, яка наближає Україну до перемоги, і доба, яка розпочалася з, можливо, найбільшої технологічної катастрофи в Європі за десятиліття. Як завжди підло, вночі армія окупантів здійснила підрив Каховської ГЕС, і наймовірніше вибух стався в машинній залі. Таким чином дії окупантів поставили під загрозу життя тисяч мирних жителів. Ну і, власне, всього живого на території Херсонщини. Зокрема, місцеві вже повідомили про затоплення Каховського зоопарку і, на жаль, звірі не вижили. І за словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, через підрив російськими окупантами греблі Каховської ГЕС є загроза затоплення 80 населених пунктів. Українська влада при цьому зараз намагається оцінювати наслідки для довкілля і загрози для Запорізької атомної електростанції, але через відсутність доступу до неї така оцінка ускладнена, як ви розумієте. І також Шмигаль наголосив, що знищення Каховської ГЕС – це терористичний акт, за який Росія несе повну відповідальність. Руйнування ГЕС загрожує екологічною катастрофою для півдня нашої держави. І в Офісі Генпрокурора України повідомили, що за фактом підриву Каховської ГЕС розпочато розслідування за статтею «Екоцид». Ну і також підрив ГЕС на берег викидає русняві міни. На правому березі Херсонщини близько 16 тисяч людей опинилися зараз біля критичної зони. Голова ОВА Прокудін про це сказав. І перший евакуаційний потяг вирушить із Херсона о 12-й. Укрзалізниця за потреби буде призначати додаткові евакуаційні поїзди, але не треба забувати, що ми воюємо з вбивцями, мародерами і терористами, тому можливі ще й провокації чи атаки на вокзал у Херсоні у той час, як місцеві чекатимуть на ту саму евакуацію. Львів заявляє про готовність приймати евакуйованих людей. Скликається евакуаційна комісія, щоб обговорити всі питання щодо цього. Президент України також провів засідання РНБО. Ну, за даними нашої розвідки, відповідальність за вчинений терористичний акт і за виконання завідомо злочинного наказу несе перший батальйон 205-ї мотострілкової бригади сухопутних військ РФ. І це ще один доказ того, що Ерефія – це варвари і військові злочинці, які тільки й можуть що воювати, порушуючи всі закони війни, руйнуючи об'єкти, які несуть підвищену небезпеку. Але це нічого не змінить. Для них це акт відчаю, для нас – внесення коректив у контрнаступ, який обов'язково буде. Ну і нагадаю також, що напередодні ввечері росіянці поцілили ще ракетами в аміакопровід на Харківщині. За інформацією від мера Харкова щодо пошкодження трубопроводу з аміаком внаслідок рашистського обстрілу, ДСНС перевірили вміст цього газу в повітрі Куп'янська. Все, кажуть, в межах норми. Тож ані Куп'янськ, ані тим більше Харкову немає чого хвилюватися, але хвилюватися варто Донецьку, бо саме туди дув вітер напередодні. Якщо ви не знищили Донецьк за 9 років, то тепер вирішили його потруїти, кляті терористи.
Хоча, чому я дивуюся, вони ж і досі марять Совєтським Союзом, а тому наслідують його у всьому, у створенні фейків. Тоді говорили про колорадських жуків, яких скидають з літаків американці, а тепер про заражену в біолабораторіях штатів сарану, яку передають Україні. Ну а тепер взагалі от вирішили наслідувати ще один приклад, зокрема вбити своїх, щоби затримати наступ ЗСУ. Росіяни знову вдалися до цієї збоченої радянської тактики, підрив Каховської ГЕС. Нічого не вигадуючи, просто згадуємо 1941 рік, коли гребля Дніпрогес була підірвана, щоби не допустити прориву вермахту. Результатом тоді стали десятки тисяч загиблих, у тому числі радянських солдатів. Вермахт стояв на правому високому березі Дніпра, а сьогодні ми стикаємося з аналогічною ситуацією. ЗСУ перебувають вище і планують звільняти лівий берег, ну точніше, планували. На жаль, частина Херсона все одно буде затоплена, а на лівому березі ситуація ще гірша. Вода вкриває величезні території, але ж при цьому і Крим залишається без джерела прісної води. Після підриву греблі півострів за півкроку від критичної гуманітарної катастрофи. І знову зробити півострів непридатним для життя. Саме таким його свого часу і передали під контроль Україні. І ще одне підтвердження, якщо у когось ще й досі залишаються сумніви, що росіяни таки терористи, то у травні вони рекордно атакували Україну ударними дронами. Про це повідомляє британська розвідка. Кажуть, що протягом травня Ерефія запустила по Україні понад 300 дронів «Шахід-136» і 131. Ймовірніше за все, намагалися виснажити ресурси ППО, проте близько 90% випущених безпілотників були нейтралізовані за допомогою більш старої та дешевої зброї. Ну а інші приглушили засоби радіоелектронного глушення. Про це пише британська розвідка у своєму твіттері. На цьому дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні Сили України і наближає нашу перемогу. Давайте конвертуємо нашу лють у донат. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні! Слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось!